Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сподіваюсь, ви всі вже чули, що Блінкен був у Китаї. І візит завершився тим, що Блінкен з Китаєм дійшов до згоди, що послаблять тобто політично Китай. Гаразд, я не буду вникати в ці всі справи, я просто скажу, що Китай послабили свою пильність Тайванем, зате підсилили Україну. Чи дотримається Китай цієї домовленості, тобто не постачати зброю Росії, відкрито чи не відкрито, через інші країни, чи дійсно буде тримати звіра, маю на увазі Ерефію, у рукавицях єжових. І так, давайте подивимося, чи дотримається Китай цієї домовленості. Ви знаєте, Китай буде все рівно. Ну, ви знаєте, це трошечки... Зараз я скажу, зараз я скажу. Ви знаєте, якийсь час вони будуть притримуватися цього. Так, тому що це для них важливо. Наскільки я розумію, їм Україна не важлива, їм навіть Росія не так важлива, як Тайвань. Ось це я тут бачу. Я цього не знаю, це ви мені підкажете, чи дійсно я так правильно зрозуміла, що для Китаю був Тайвань дуже-дуже важливим. Тепер давайте подивимося, як це допоможе Україні, цей договір між ними. Ну, ви знаєте, це, в принципі, нам допоможе до перемоги, да. Да, мої дорогенькі. Да. Тільки мені не подобається ось тут. Все рівно якась трансформація. Тобто не повністю там смерть іде, так? Це нам трошки, небагато. По пажу це виходить, ну, на якусь чверть, нехай буде, нам легше до перемоги. Але все рівно якісь перепони є в дорозі. Ось і ця карта, я вже продовжую тут. Якісь перепони є. Так, з дияволом, тобто це Росія з її адеркою. Тут складно. Росія не просто так, ні, повірте, їм плівать, Китай, не Китай, вони все рівно будуть. Китай, в принципі, буде, ну, Я так скажу, до пори до часу Китай буде намагатися. Дуже складно, але буде намагатися. Росія, правда, ні. Вона може пообіцяти кому завгодно і Китаю що завгодно, але все рівно нам буде не легше. Звичайно, це якийсь плюс нам невеличкий, але все рівно тут і диявол іде, злість русських. Да. Вони Україну, красуню нашу не можуть залишити в спокої. Це, ви знаєте, як бельмо на оці, їм це заважає, вона або повинна належати їм, або знищать. Розумієте, тут всі знають, всі, тут я ніяку таємницю не відкрию. Або здатися, або боротися до кінця. А побороти їх буде дуже важко. Тому що у нас немає людського ресурсу так багато, як у них. Проблема ось в чому. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.